Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні у нас субота, вже запахло осінню. Вже люди трошки починають вдягатися тепліше. О, бо ранок вже прохолодний. Вже вітерець і так уже свіжо, свіжо. Я вже прибув на базар і рухаюся. І рухаюся вже, скоро вийду на фінішну пряму. Ось уже підходжу на фінішну пряму, на барахолочку. А взагалі-то називається цей ринок антикваріатних речей. Ще люди розкладаються. Там у нас пішов туди книжний ринок, можна знайти які завгодно книги. <coughs> Ну а тут, як ви бачите, вже йде трошки рух. Трошки рух іде. Ага, ось я дійшов до дядька, який займається чехлами. Ага, треба, сьогодні прийде до мене покупець, і мені треба буде його сюди прислати, хай він підбере собі для ножа чехол. Для ножа чехол.
Сосиски хорошие.
Угу.
Молочные сосиски 135 гривен килограмм.
Добрий день.
Добрый.
В яку ціну чехли такі?
От 250.
Поняв.
В зависимости от размера.
Ну, це всі, чи у вас ще можна якісь знайти? Бо в мене ніж є, прийде покупець.
Не, ну я есть, я ж не знаю там, я ж не виставляю.
Добре, до стількох ви будете тут стояти?
Що-що?
До стількох ви будете времени?
Ну я ж не знаю, як погода, ну до полтретього, до двох точно.
А, поняв. Ну він до цього часу прийде з ножом. Бо я ножа зробив, а чехла, каже, підбери. А я прошлі виходні проходив, вас не було.
Був я два вихідні подряд.
Ну я просто рано проходив, от видно.
Ну, може рано, но я ж теж не.
Ну я поняв.
Ну, коли я.
Да. В общем, знайшов я чехольчики. О, чоловік сьогодні прийде і підбере собі. А ще мені треба знайти, тут десь було виставлено такий, наче мегафон, чи якось воно називається такий, чи з ручкою. О, попросили запитати. О, і сказати, яку ціну. Ну я поки його не бачу. Може, буду йти вже після базару. Ой, які класні віси ось. Дивіться, які старинні віси. Інтересно. Дуже старинні.
Самоварчик воно гарний. Інтересний тут янтарь, буси з янтаря. А це, мабуть, срібло, я не знаю. Так що таке от. Вон, бачите, які інтересні. Інтересні фігурки. Ну, все антиквар. Ринок називається антиквар. Ну, ми звикли казати барахолка. О. Так що отак. Ну, поки ще не розложилися, будемо йти пізніше. О. Найду я все-таки цей мікрофон чи мегафон. О. Добрий день. О. І узнаю, яка його ціна. Ось такі сервізики ось жіночка продає. Гарні є. О. Ось блюдо. Теж розпис ручний. Ну, в общем, деякі речі красиві появляються тут. Появляються. Кожен раз щось нове і нове і нове. Пан Віталій вже воно порозкладав. Він взагалі приходить дуже рано. Бо у нього багато вилажувати железа. Та й таке во. Зайдемо, глянемо. А от шампура спрашують, а шампура ось вони стоять. Бачите, з такими дерев'яними ручками. Добрий день, пан Віталій.
Добрий ранок.
Моряки на місці.
Це, чуєш?
А ми подводники, ми моряки.
Це, Сергій Олексійович, воно сокирки свіжі приїхали, бачиш?
А. О, вон подивіться, сокирочки такі маленькі. Так для хазяйства, там курочку розрубати. О, ну, в общем, такі зручненькі, маленькі. <coughs> Поклали в кладовочку, лежить. От. Ну, а це вже такі замашні у нас є. От такі от замашні. О, тут Віталія гантелі такі, гирі. В общем, все для спорту. Ого, додавалося багато, дуже багато.
Ну да.
Да, до речі, зараз показую вам телефон Віталія, ось, щоб ви не говорили, що як зв'язатися. Ось, будь ласка, в кожному відео практично я показую телефон Віталія. Дзвоните до пана Віталія, і він вам все пояснить і відправить. О, і скаже і ціну, і все, тому що тут усе знать. Другий раз і він забуває, що є. Бо дуже-дуже-дуже дуже багато всього. О. Бачите?
Скільки коштує чи за скільки віддає?
Да, скільки коштує?
О.
Ні, скільки коштує, по-моєму, 4200 я бачив. А віддаємо за 400 гривень.
Тут же скільки коштує, ми в курсі діла. А за скільки отдати можемо, це зовсім друге.
О, бачите, все колісники питають у мене часто, бо я ж теж з металом. От, пожалуйста, у Віталія є он, колісники. <clears throat> І вон дверцят скільки, подивіться.
Ви одну, дві берете.
О, і старінні, і з малюнками. Коротше, тут є до печок все. Вон якісь дверцята теж.
Дай назад.
Бачите,
Давай, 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 давай.
старі все. Так що є. Є що знайти, є що подивитися. Так що так. Так що кому треба, дзвоните, дзвоните і все тут можна знайти. А ми будемо рухатися далі до свого місця призначення. Повідали пана Віталія, тепер ось підходимо до пана Дмитрія. Він вже повним ходом розложився. Пан Дмитрій, добрий день.
А?
Кажу, добрий день, да.
Добрый день, уважаемый.
Уже все у вас тут розложене.
Все у нас кипит, все разлаживаемся.
Да, кипить, шипить. А що це такий за тренажер?
Патефон играет. А?
Що це за тренажер оце?
Ну, тренажер, он читает эти.
Що це ви знімаєте?
Тебе знімаю.
Не надо.
О. Котілочки. Так, підемо.
3500, 3500, там дешевле не будет.
О, о, пан Дмитрій ось все приніс патефон.
Там все уже.
Бачите, в робочому стані.
А сколько вот это вот?
В робочому стані патефон. Скільки ціна його?
А?
Скільки ціна?
3500, это шара.
3500, пожалуйста. А грамофон є з таким цим?
Есть граммофон.
Вот, так що,
$1500.
да. Так що, шановні, грамофон з таким, знаєте, як ото «Свадьба в Малиновці».
Это 200 гривен.
О, кіно та там таке було, вроді би.
Для тебя 150.
Чи про невловимые мстители кіно, десь там кадр такий був, що там грамофон був. О, так що
Видите, он сам остановился.
і грамофон є. О.
Он очень умный, он сам остановился.
У Дмитрія дуже багато таких інтересних антикваріатів.
То есть сам все ведет.
Кому треба, можна придбати. Ну, а я вже підходжу до свого місця призначення. Тут у мене вже трошечки йде движення. Так, шановні, зразу покажу вам телефон. Це мій телефон. Якщо когось щось цікавить, запитуйте, дзвоніть, тому що я не завжди переглядаю коментарі. О, а так телефончик є. Позвонили, можна на Viber і все буде окей. Так що так. Вон там сусідка прийшла, не було 2 неділі. Ну, в общем, потрошечки люди посходилися.
Покупці і продавці прибувають. Подивіться, вже так сонечко світить, вітерочок, ну я вам скажу, не сильно жарко. Не сильно жарко. Вон там. Тут у мене сусідка порозкладувалася. От такі цікаві в неї речі. О. Тут ось от сусіда стамески по дереву. Стамески, Гена, по скільки?
От 250.
От 250.
Набор 1700.
Да, набор 1700.
Вот этот.
Оцей набор 1700.
Советский.
Це ще радянські. О, брусочки на ножі. О. Так, добрий день, пан Сергій. Ви тут уже зранку, ви не виспались, мабуть. В часов 6 тут бігали, да? В 5? Отак от. Хто рано встає, тому Бог подає. От чоловік 5 часов вже ходив, дивився. О. Не дуже подавав Бог? Отож то. На Бога надійся, а сам не плошай, правильно? Отак от. Так що отак от такі о. Сусідки не було місяць. <clears throat> Сьогодні приїхала, розкладується. Ну, ще вона сильно не порозкладувалася. В неї теж інтересні, хороші є речі. Тут у нас буде чоловік продавати обув і такі одежу. Сумки файні в нього тут. Шкіряні.
А вот такі.
О, <clears throat> ну, я вже розіклався теж. Нічого такого не підробляв. О, ні, ну підробляв, звісно. По мілочам підробляв, бо один раз я все-таки то був на кузні. А то в основному вдома там, бо вдома теж хватає роботи. Не тільки кузнею єдиною. І пластин трохи <clears throat> попідбивав. Вон такі цвяхосмики з пружини, то я показував, що я там їх лушперив. <clears throat> Ну, от так от. А так в мене в основному все є. Все є. От сусідка каву п'є. Я зараз теж, мабуть, чайку бахну та буду цей. Буду щось продавати. Наверно, десь кіно знімають. Бачите, які баришні там ходять.
Ну ось і все. Без 15 4. Ой, без 15 3. О. Я вже зібрався, вон вже пан Іван збирається. О. Так. Зараз мені треба пройти і подивитися той мегафон, той, що я обіцяв чоловіку, якщо він є, то я спитаю у нього ціну. О.
Давай собирай вещи.
Поки не бачу. О, поки не бачу. Вже люди збираються. Ну, тому що щось так захмарилося, що може бути дощ. О. Вон, подивіться, які величезні вази. Десь по 1,50 м висотою, це точно здоровенна яка. Бачите? Класні такі вази. Ну, а ми рухаємося далі вже. Вже скільки проходжу і не бачу. І не бачу, де він продавався. Може, і не прийшла людина, хто його знає. Може, і не прийшла. Поки не бачу. Пройшов більшу частину вже і того мегафона я не бачу, що мене попросив підписник. О. От я не пам'ятаю, в якому місці я його дивився. Ну, по цій стороні, що йду, це точно. О, але поки не бачу нічого. Може, просто що не прийшов чоловік. О. Вже збираються, бо щось хмарки набігають, може бути дощ. Вже практично вийшов з базару і не побачив я те, що мені замовляли показати. Може, просто що людина не вийшла. О, таке діло. Ну, подивимося, може, завтра щось буде, тоді я повідомлю. О. Так що виходжу вже напрямую. Геть небо затягнуло, бачите. О, може піти дощ. А може, і завтра буде дощ. Так що от якось так. Сьогодні базар був такий непоганий. О, ну, так як і слідувало ожидати. Похолодає, люди будуть рухатися, бо в таку, коли жарко сильно, то В основному люди проводять вихідні біля річки, на рибалки. О. От така пасмурна погодка. Прохладненько, теж і людей. Я б сказав би, базар був такий собі непоганий. Так що так. Ну, а я вже рухаюсь на стоянку. Завтра неділя, побачимо, як буде. Буде дощ, значить, не буде базару, не буде дощ, буде базар. Так що, кому сподобалося от таке відео, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео вже в кузні. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.